Чи повірите ви нам, якщо ми скажемо, що можна заробити купу грошей, інвестуючи в погані компанії? І ми не маємо на увазі злі корпорації. Ми маємо на увазі компанії, які зазнають невдачі. Розумієте, більшості людей не спаде на думку купувати акції компанії, яка ось-ось збанкрутує. Але це саме те, що роблять короткі продавці, так? Вони торгують небажаними акціями, або, точніше, акціями, які ось-ось стануть небажаними. Це дуже заплутано, але не хвилюйтеся. У наступні кілька хвилин ми розберемося, що таке короткі продажі, і пояснимо, чому ця ризикована галузь біржової торгівлі може бути такою прибутковою. Дякуємо каналу Fortunly за відео, а спільноті десять Всратих Баксів за переклад. Посилання на Телеграм у закріпленому коментарі. Почнемо з основ. Що насправді означає шортити акції і чим вона відрізняється від довгої позиції? Простіше кажучи, шорт-продаж – це ставка проти акцій. Це повна протилежність традиційному довгому продажу. Коли ви торгуєте шортом, ви прогнозуєте, що акція втратить свою вартість колись у майбутньому. Тому ви позичаєте її і продаєте, коли вважаєте, що її ціна досягла піку. Ви, напевно, запитуєте себе, як можна продати те, що ви позичили. Ось як. Коли ви позичаєте акції, вони технічно належать вам, і ви можете робити з ними все, що завгодно, але в якийсь момент вам доведеться повернути їх власнику. Тут також є певні нюанси, але про них ми поговоримо трохи пізніше. Наразі просто пам'ятайте, що коли ви позичаєте акції, ви володієте ними тимчасово. Тепер, коли акції технічно знаходяться у вашому володінні, вам потрібно продати їх до того, як їхня вартість впаде. Продаж акцій, коли їхня вартість є найвищою, є ключовим аспектом короткого продажу. Коли ви продаєте акції, ви отримуєте суму грошей, яка дорівнює їхній поточній вартості. Очевидно, що так. Тепер все, що вам потрібно зробити, це притримати ці гроші і чекати, поки ціна акції впаде. Коли ціна падає, ви купуєте акції за реальні гроші, віддаєте їх тому, у кого позичили, а різницю залишаєте собі. Уявіть, що вартість акцій впала до нуля, у тебе залишиться все. Приємно, чи не так? Якщо вам вдасться успішно продати сотні або навіть тисячі акцій, ви розбагатієте. Угу. Стій, ковбою. Притримай коней. Не починайте шукати компанії, що скорочуються, просто зараз. По-перше, ви повинні знати, наскільки ризиковані короткі продажі. Спойлер, це, можливо, найризикованіша річ, яку ви коли-небудь робили. Це навіть ризикованіше, ніж плавати в болоті. Болоті, повному алігаторів. Будь ласка, не купайтеся в болоті, де повно алігаторів. Перше, що може статися з короткими продажами, це коли ви зробите невірний прогноз. Замість того, щоб падати, ціна зростає, і ви втрачаєте. Чим більше зростає ціна, тим більше грошей вам доведеться витратити, щоб викупити акції. І пам'ятайте, що ви обов'язково повинні віддати їх справжньому власнику. Теоретично, таким чином ви можете втратити нескінченну кількість грошей, оскільки немає ніяких обмежень на те, наскільки може зростати ціна акцій. Гаразд, подумаєте ви, нічого страшного. Я просто почекаю, поки почнеться ціна, викидаю і віддаю назад, щоб не втратити гроші. Можливо, я навіть отримаю прибуток. Але не обов'язково. Проте є ще один спосіб, як короткі продажі можуть обернутися проти вас катастрофою. Кредитор може в будь-який момент попросити повернути акції назад.
Цей найбільш небажаний результат означає, що ви змарнували не лише свій час, але й гроші. Тому що навіть якщо ціна залишиться незмінною, вам все одно доведеться платити за позику акцій. Це відстій. Однак у всьому цьому є і позитивна сторона. Пам'ятаєте, ми говорили, що теоретично ви можете втратити необмежену кількість грошей? Причина, чому ми додали теоретично, полягає в тому, що є дещо, що значно зменшує ймовірність того, що ви зазнаєте таких величезних втрат. Це називається маржа обслуговування. Ось як вони працюють. Щоб мати можливість коротко продати акцію, ви спочатку повинні внести певну суму власних грошей в якості буфера. Ці гроші йдуть на покриття можливих збитків. Звичайно, це все ще ваші гроші. Вони просто є страховкою на випадок, якщо щось піде не так. Це дає обом сторонам деякий простір для дихання, якщо станеться найгірше. Тепер, коли ми точно знаємо, як працюють короткі продажі, нам потрібно відповісти на питання, яке хвилює всіх. Чи вартий потенційний прибуток необмеженого ризику? Все залежить від того, наскільки ви досвідчені. Якщо ви загартований у боях трейдер з Уолл-стріт, ви можете заробити цілий статок, успішно шортуючи акції. Але якщо ви не маєте жодного уявлення про те, що робите, ви можете втратити все. Звичайно, іноді навіть експерти помиляються і втрачають суми, які важко повернути. Чи означає це, що шортування – це справа лише для фінансових легенд на кшталт Джорджа Сороса? Ні. Короткі продажі – добре відома частина біржової торгівлі. Досвідчені трейдери поєднують як короткі, так і довгі продажі, щоб отримати максимальну віддачу від своїх інвестицій. Проте, як і до будь-якої ризикованої справи у світі фінансів, до коротких продажів кроксепетхаутеса. Ось, підписуйтесь на канал, подивіться рекомендоване вам відео, переходьте в нашу телеграм-спільноту за посиланням в закріпленому коментарі.